У Миколаєві продовжується робота топонімічної комісії. Завдяки онлайн-формату засідань містяни можуть стежити за дискусіями, які лунають під час її роботи. На думку самих членів комісії, деколонізація міського простору є важливою. Детально про головні моменти останнього засідання дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві триває робота топонімічної комісії. За результатами дослідження, яке провела платформа MyArt у партнерстві з Агенцією розвитку Миколаєва, у місті залишається чимало назв, які необхідно перейменувати в межах деколонізації та дерусифікації міського простору.
Топонімічна комісія почала працювати. У Миколаєві дуже багато вулиць, більше сотні, які необхідно перейменувати, надати їм нові ім'я. То комісія почала працювати, а от уже подивимося по ходу, як працює.
Минулого тижня відбулося засідання топонімічної комісії в онлайн-форматі. Йому передувала публікація перших пропозицій з перейменування вулиць. Тому голосуванням було вирішено взяти запропонований список за основу.
Зараз ми озвучимо ці напрацювання. Можливо, ми їх зафіксуємо теж як перші пропозиції. Там хай буде там п'ять-десять.
Як уже готово.
Це само собою, так.
Послухаємо, послухаємо усіх, да, ще щось сьогодні там запропонуємо, і хай вже міський голова працює, щось вже надає на публічне обговорювання. Пусть, тому що якщо ми будемо чекати, якщо ми всі сто сімдесят зробимо.
Ідею подавати на розгляд назви топонімів пакетно комісія підтримала одноголосно. Далі переглянули перелік назв вулиць, які ухвалили раніше, аби зафіксувати остаточну пропозицію по зміні найменування.
Це перше, генерала Свиридова на честь е, Геннадія Матуляка. Тоді Чкалова, Митна. Так? Зафіксували?
Ні, бульварна, бульварна.
Буль- Бульварна, вибачте, це була перша, перший варіант, бульварна.
Да, бульварна, воно все-таки с- гарніше.
Добре, так. То, що в мене записано, е, Дунаєва Привозна залишається?
Да, повернення старої назви.
Серед варіантів також перейменувати Пушкінську на Аркасівську, а ще Потьомкінську на Кропивницького. Членкиня комісії Катерина Мірзоян запропонувала змінити назву вулиці Маршала Малиновського в ракетному урочищі на честь художника-мариніста Руфіна Судковського. Натомість її колега Євген Гомонюк зауважив, що вулицю доцільніше назвати пейзажною.
Пейзажна, вона закінчується або починається, де є е, джерело на, ну, біля е, Аляутське джерело, е, там ще він вигравав в громадському бюджеті. Там знизу дитяча школа з веслування. Далі вона йде наверх, зверху там реально відкривається класний вид. Тобто там, в принципі, пейзаж є. Ну, я зараз ось дивлюся і пригадую, був в цьому місці особисто, і там відкривається класний вид на півострів Аляуди і на е, ось цю дугу річки Інгула, яке утворюють.
Однак пропозиція була знята, оскільки історик Юрій Котляр нагадав, що історична назва вулиці Сьома воєнна. Такі топоніми було вирішено повертати. Натомість комісія запропонувала надати назву пейзажна вулиці Андрієва у Корабельному районі. Учасники засідання підбили проміжні підсумки. Робота комісії триває. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.